Тихо, тихо, кого я вижу? Які люди без охорони. Як то тепер кажуть, блогериці. <laughs> Блогериці, де йдеш, блогериці? Ну, те я тобі повім, молодець. Так вот, во все показувати, що то знімати. Без комплексів, як то ще говорить, чи сі поправила, чи сі не поправила, вона там себе показує, вона то його. <laughs> Я говорю, ну, то ще треба так вміти. Чоловік ніц не повідає тобі? Ніц? Та ти що? Та мій би мене з хати вигнав, якби я таке щось знімала. Та йди, <laughs> такі бздури. <laughs> Ще не встидаєш того показати, що ти е, часом не готовиш їсти, а купляєш, що до тебе приходять, тобі прибирають такі ще, як то ще говорить, наймити. А, ти що, село гуде потім, а ти ще не встидаєш, видиш? Ну і, ну і добре маєш, а чого? Е, що повідають такого по селу? Сиде дома, ніц не робить і не може е, в себе там щось почистити чи помити. Знаєш, щось маєш з того? Таке ж ти його. Чи ти так собі? Чи маєш щось з того? Ну, та Богу дякувати. Ні, я не, чи не цікавлю, але так, кіко там виходить. Щось, щось виходить на хліб з маслом. Получаєш? Я все говорю, не можна чужі гроші рахувати. То Стевка ще інтересувала. А я говорю, що тебе то інтересує? Кіку має, тіку її. Що? Так вова, те, що тобі там вишлють, що ти там показуєш, назад не забирають. Ті лахи, щось там, ти вова, не забирають. О, і що? Ну то вже добре. Я Леську зустріла, а вона повідає, та де вона дома сидить? В чоловіка на шиї як сиділа, так сидить, говорить, як вона за браму не виходить, що вона там може з хати заробити. <laughs> Не на заводі, навіть такі говорить, не тива. Фактично, в наш час нікому задурно гроші не давали. Нікому ще з неба не сипало, треба було добре поробити. Знаєш, то теперка, от ківо щось фінтіфлюшки покаж, вже маєш копійку. А колись, то, як ти ще говориш, без мозолів на пальцях, ти не заробиш. Ну, ми були страшно мудрі. Не гнівайся, но ваше покоління ще сховає, ми були страшно мудрі. Ах, комп'ютеризація тепер. Людина не хоче голова вдумати, хоче все, клад, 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 і все, щоб в неї все було. Ми все встигали, розумієш, діти, городи, господарка, і все було так, і все було, розумієш, як до хати зайти, як в музею. Ніколи не було такого, щоб не було прибрано, не наварено, ні ніц. Розумієш, ми ще не розгинали зрані до ночі, ми ще не розгинали. Ну, в мене вже зубей нема, то в мене такі коронки, а, а тобі на кулярі то е, залізяки якісь ще на зубах. Так не файно, такі малоладні зуби. Прикус не такий. Ну, то, а тобі на, на куляри тобі прикус вже добрий в тричі літ. Ти вже маєш чоловіка, маєш дитину, вже знаєш, чи ті зуби криві, чи ті зуби рівні, чи, чи що. Що то вже має до річі? Ну все, бувай здорова. Бувай здорова. Як там треба буде на якусь таку людську державну роботу, то ти е, повір, бо в мене племінник там працює. Я потім тобі той вова якось зайдеш. Ти ще застанови, бо то нині ти заробляєш, а завтра що? Державна робота є державна, то є зовсім інакше. Пішла спішить. Де вона може ще спішити? Все, не встигаю, не встигаю. Що можна не встигати? Що можна не встигати, як ти з дому робиш? Що там робиш з дому? О, ми колись, ото було.